"Діти за мирну країну" – під таким гаслом десятого березня відбулася акція в аеропорту Бориспіль, організаторами якої були старшокласники з громадської організації «Асоціація учнівського самоврядування». Понад чотирнадцять школярів через пасажирів російських рейсів зверталися до президента Росії з закликами порозумітися. До акції юні учасники підготувалися серйозно. Вони намалювали сім плакатів із наголосами «Україна єдина, єдина Україна» та надрукували листівки, які вручали росіянам.
Адже якщо діти вже звертаються до цього питання дорослим, до дорослих, то тобто це, ну, це вже не просто так. І ми не є байдужими до цієї проблеми. Діти розказують, діти доносять, що ми хочемо миру. Це вже, знаєте, якби дорослі загралися в якісь ігри, а ми переживаємо, ми хвилюємось, адже у нас в Україні нещодавно був Майдан, тобто і так ми переживали це з болем, а зараз може бути війна, якою всі хочемо, щоб не було. І ми просили росіян, щоб вони звернулися до свого президента і попросили його вивести війська з Криму для того, щоб у нас було мирне небо і мирне майбутнє.
Отримали підтримку і діти від співробітників аеропорту, а саме від працівників прес-центру, які організували для дітей автобус. Та головне, що молодь не байдужа до подій в країні.
Ой, батьки були дуже задоволені тим, що я е, не, не обходжу стороною, можна сказати, в країні цю ситуацію. Навпаки, підтримую всіх е, громадян, які е, зараз у нас в країні переживають цю всю скрутну ситуацію. Тому е, батьки були дуже задоволені, особливо тим, що я агітую дітей до е, якби визволення і допомоги е, Майдану і всій ситуації в країні.
Олена Каліновська, Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».
Ми хочемо миру!